Алло, кажу.
Да, я тут, понимаешь, мне просто. Да.
Да, на Майдані. Що може нас очікувати за 25 років? Ну, з огляду на сучасні події, я думаю, дві речі. Або ми через 25 років навпаки поринемо в минуле, тобто поступово-поступово скотимося до маргінесу, скотимося до колонії, або у нас чекає європейське майбутнє, і за 25 років, я сподіваюся, ми якраз вже матимемо членство в ЄС. Ми виконаємо план ПДЧ і ми змінимо головне свою країну. Неважливий план, неважливі умови Європи. Головне, що ми змінимо свою країну, змінимо всі її напрямки. І я сподіваюся, що я доживу до цих подій, і я вірю, що вони будуть все-таки позитивними. А молоді хотів би побажати вміти захищати своє, свою позицію, вміти відповідати за свої слова і бути разом, вміти консолідовуватися і спільно діяти, незважаючи на будь-які суперечності, які у них можуть виникнути. Але при цьому, якщо у них є їхня позиція, то вміти її відстояти, як би важко це не було. Vadym Vasylchuk.